двадцять шостий ряд. Його особливість в тому, що ми продовжуємо в'язання по колу. Тобто, ось тут ми з'єднувальним стовпчиком з'єднали зелений і жовтий колір, це наша петля підйому. І з цього місця ми продовжуємо в'язати по колу. Ми можемо відрізати жовту ниточку, тому що ми нею більше не будемо в'язати. Ми відрізаємо її таким чином, щоб можна було потім сховати голочкою оцей вільний кінчик. І витягуємо цю жовту ниточку на лицьову сторону нашого в'язання. Ось так. Потім ми її сховаємо за допомогою голочки. І продовжуємо наше в'язання. В'яжемо по колу тридцять сім стовпчиків без накиду. І в чому тут особливість, що над жовтою ниточкою ми будемо в'язати не за дві стіночки петельки попереднього ряду, як ось тут, як стандартно ми в'яжемо всю нашу іграшку, а тільки за задню стіночку, для того, щоб по передній стінці потім вишити лінію ротика. Вишити або вив'язати, хто як забажає. Ось. І бачимо ось так. Тут що ми робимо? Затягуємо. Бачите, що я роблю? Я затягую, підтягую цей стик. І тоді я чітко бачу петельку, яку я повинна пров'язати. Ага, я пішла по двох стіночках. Бачите, тут уважно. Ми не йдемо по двох стіночках, ми йдемо тільки по задній стінці. Ось таким чином. Тому що по інерції хочеться рухатися саме по двох стіночках, тому будьте уважні. Ми повинні залишити гарну лінію ротика, чітку. Ось таким чином. Це єдине місце в нашій іграшці, де ми в'яжемо нестандартно за дві стінки, а тільки за задню стінку, залишаючи такий рубчик для нашого ротика.
Ось. І зараз я покажу, яким чином з'єднати жовтий і зелений колір, щоб не було помітно стику. Дивіться, остання петля е, жовтого кольору ми підбираємо за задню стіночку. Ось. Але ми її не пров'язуємо. Ми підібрали і беремо ніжку оцієї петлі. Ось так. Підібрали. Бачите, в нас три петелечки. І ми просто три петлі отаким чином пров'язали. Бачите? І далі ми продовжуємо в'язати е, ось так за дві петелечки наступний ряд. Ось таким чином. І лінія ротику, бачите, от вона у нас виходить така чітка. Потім ми будемо вишивати на ній, е, ну, я вив'язувала насправді, але можна і вишити таку лінію. І ось так це буде виглядати. До речі, вже видно, що ця іграшка буде вив'язана Ярослав бавовною, трошки крупніша, вона така більш, а бегонією зовсім невеличка вийде. Ось. І продовжуємо в'язати по кругу відповідно до схеми. Тут немає якихось вже особливостей, просто дов'язуємо голівку. І не забуваємо, що у потрібних місцях ми повинні додати наповнювач в нашу іграшку. Місця вказані в майстер-класі, в схемі.